Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо трошки одному там. Є. Що ви, як ви справи? Все нормально? Поаплодуйте, будь ласка, якщо все нормально. Так. Добре. Я так і знав, що вам насрати, як в мене справи. Тупо ніхто. Ну, хоч би хтось. Сестра рідна сидить то в телефоні, блін. Я не бачились з народження. Просто я... У мене стільки цікавого було вам розказати. Ясно. Нічого, не цей самий. Не беріть близько до серця, це стендап, це гумористична подія. Тим більше, ну, невиховані люди теж мають право на життя. Все окей. Дивно просто, що вони всі тут зібрались. Ну, <clears throat> добре, про невихованих людей, до речі. Був недавно в Сільпо, чую з сусіднього ряду, мені чувак кричить: «Дай Боже!» Я обертаюсь, кажу: «Дай Боже». Він каже: «Слухай, це ж ти той стендап-комік». Я кажу: «Та, це я, Тарас Стадницький». Каже: ні, та я знаю, що ти Андрій Сенч. Слухай, ти в натурі будівельник? Я кажу: «Ну та». Він каже: «Не вірю». Я кажу: «Мені все рівно». <laughs> Я кажу: «Що?» Каже: «Та ні, типу, просто я теж будівельник, типу, ну, дуже смішні жарти». Я кажу: «Не вірю». Він каже: «Та ти що, їбать?» Я кажу: «Колего, приємно познайомитись, та». Каже: «Блін, капець, смішна історія». Каже: «Візьми то собі в стендап». Я кажу: «Молоток». Він каже: «Що молоток?» Я кажу: «Візьми собі на будову». Просто, блін, мені, ну, вам, напевно, не знайомо, але у коміків є така штука, що їм дуже часто пропонують взяти щось собі в стендап. Ну, це зазвичай якісь ситуативні речі, а я пропоную вам відвідати сайт Віоліті. Сайт Віоліті, так. Да. Дивіться, Віоліті – це сайт, це маркетплейс, де можна знайти дуже цікаві, різні, дорогоцінні речі. Там можна обміняти, придбати, можна там придбати навіть за аукціонною формою оплати. Коротше, це все лірика, бо бачу, очки трошки забігали, зараз поясню детальніше. Дивіться, уявимо собі ситуацію. Ви йдете по Львову, йдете, йдете і черговий раз нагнулись, щоб отримати шпіцак в сраку. От. Але ви його не отримали, бо Львів – це культурне місто. Але натомість ви знайшли якусь монетку. І ви такі дивитесь, кажете: блін, цікаво, що це за херня?
Приходите додому, дивитеся, а там почитаєте в інтернеті, читаєте, читаєте, а там пише, що це монетка 1964 року, яку придумав якийсь там молодий чоловік в якійсь там країні. І ви такі, ніфіга собі, зайду на сайт Віоліті, бо я чув це в Сенча на стендапі. Заходите на сайт Віоліті, фотографуєте, скидаєте туди, і тут вам пише дід з Полтави. Каже, блін, я цю монету шукав все своє життя. Ми в 1963 році кинули з дружиною її в фонтан Нептуна у Львові. Кинули, і він каже, в мене з того часу з дружиною стосунки пішли шкереберть. Я хочу її купити у вас. Пишіть будь-яку суму. І ви такі, блін, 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 мені треба купу грошей. Мені треба і то купити, і то купити, і то купити, і то купити. І такі, блін, ну давайте 645 гривень. І він такий, о, блін, це дуже багато, це дуже багато. Давайте 655 гривень. І ви такі, блін, це ще більше. Ви такі, в чому прикол? А це прикол в тому, що це сайт Віоліті, там можна дуже вигідно продати речі. Отак там все працює. І ви відправляєте йому це, він вам скидає гроші, ви щасливі, такі ходите. І тут вам дзвонить ваш друг, атеїст. І каже вам, алло, старий, привіт. Він каже йому, привіт. І каже, я тебе запрошую на день народження. Він каже, клас, коли? Він каже, через 3 години. І ти такий, блін, я не знаю, що робити, в мене немає подарунку. Але ви згадуєте, що є сайт Віоліті. Ви заходите на сайт Віоліті, шукаєте там подарунок і купляєте йому класний старовинний образок. І приходите до друга з подарунком, даєте йому цей подарунок, він дивиться і аж перехрестився. І все, ви щасливі, бо ви продали монету. Друг щасливий, бо став християнином. І баба з дідом лижуться. Все супер, все супер. Тепер стендап. Тут можуть бути нюанси. <laughs> Бо за це мені гроші не платять. <laughs> Коротше, дивіться, до будівництва. До будівництва. Будівництво дуже сильно старить людей. Дуже старить людей. Поаплодуйте, будь ласка, хто з вас відчуває себе молодим в душі, що такий, угу, я молодий. Є такі люди? Є, да? Не всі, але є і нормальні тверезомислячі люди, та? Від яких вже трошки чути сирістю. Є. Я що кажу, бо я теж. У мене вже відчуття, що я вже не молодь. Я вже не молодь. Блін, я вже якогось фіга почав систематично вставати в туалет постяти вночі. Це... Є у когось таке? Поаплодуйте, будь ласка. Решту в ліжко всять. Ну, добре, добре. Думаєш, так сиками чути? Ну, в мене є така штука. Просто це, дивіться, якщо літературно, це такий собі невеличкий антракт в театрі сну. Знаєте? Да.
Коли треба трошки приспустити куліси. Просто в мене сни, ну, блін, в мене сни дуже які, ну, це прям театр, це мюзикл. Мені недавно снився сон, що я б'юся з чуваком, б'юся, ми там б'ємося, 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 і я розумію, що я хочу сцяти. І типа, я шарю, що це сон, але з іншої сторони, якось незручно перед людиною. Бо він вже, бачу, війшов в азарт. Я думаю, так, я ж вихована людина, треба його попередити. Я в сні підходжу до нього, кажу, чекай, я йду зараз в туалет, прийду, будемо далі битися, ти там тренуйся, віджимайся трохи. Я встаю, весь час я в голові тримаю ту ситуацію, локацію, де я є, приходжу, лягаю, пробую попасти в той самий сон, попадаю, все, клас, засинаю, попадаю в ту саму локацію, але тіпа вже немає десь. Тіпа немає, я ходжу, шукаю, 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 його немає. І в сні я усвідомлюю ту штуку. Раз цей чувак був в мене в голові, є ймовірність, що я його вистяв просто. І я в сні починаю ниряти в каналізацію і, коротше, шукаю його по каналізації. Вот така історія. Як історія супер, як відмазка, що я запізнився на нараду, не спрацювало. Чим вам не з Заньковецької театр, блін? От такі в мене сни. Це нормальні сни. Єдине, що я дуже боюся, щоб мені не почало снитися в один момент, що я біля унітазу. Знаєте ці сни? Що тільки ти захотів в туалет, то появляється вже якийсь унітаз. В мене таке було. Зачасту після того на балконі матрас сушиться. Тому я такі сни вже уникаю. Мені тільки будь-яка сантехніка сниться, я вже на ногах просто. Окрім того, що боюсь обіцятися в ліжку, ще боюся стати колись викладачом, тому що, ну, у всіх викладачів є поганяла якісь. Ну, і там, там нема таких поганял, типа крутий чел. У нас в школі було поганяло майже у всіх викладачів, і воно отак от появлялося. Один раз в нас була літня практика, і наш вчитель прийшов в шльопанцях на роботу в школу. І в нас в школі такий був дуже довгий коридор, і він йшов, і воно шльопало дуже сильно. І все, Василь Ігорович пропав. Появився тапок. Отаку от. Отаку от просто. Я якби був вчителем, то я би, не знаю, я би прям дуже обережно був. Я би навіть в туалет не ходив просто. Тому що там найлегше, знаєте. Тому якщо ти підеш в туалет і тобі після того дадуть кликуху шланг, ну, то в тебе точно не шланг, розумієте, та? Це працює навпаки. Це, ну, або не дуже добре мати кликуху черкаш, наприклад. Ну, Якщо б я був вчителем креслення, ну ще куди не йшло. Воно ще підходить. А так, то не зовсім добре. Вот. Оце про що я казав, що да, я не дуже добре знаю свій стендап. Рекламу вивчу. Чекайте. А, бля. Чекайте, бо я взяв телефон, а я забув, що в мене там пес. На заставці я... Так, давайте щось будемо ще про школу, щоб я собі згадав. Ми про кликухи. А в кого були якісь кликухи в школі? Ага, хтось так і скаже, ні? У мене був Вулф. Так, коротше, а ну нагадайте, про що я говорив. А ви що, не слухаєте, чи що? Вам насрати, як в мене справи. Може, ви ще вдіватися зараз почнете під час мого виступу, чи що? Про що? Про те, що там? Про клички. Давай, підказуй. Юля, давай. На тебе вся надія. Блін, коли я тости бабці говорив, ти підказувала. <laughs> Так, про що? А, блін, ну там щось ще було дуже смішне. Прошу? О, дякую. <laughs> Блін, але людина хоч постаралася. Ви теж, давайте, бо той сектор крутіший. <laughs> Вам має бути <laughs> обідно. Ні, давайте ще про Віоліті вже казав вам. Про тапок москіта забив. А, ну блін, Черкаси. <laughs> Та, тапок москіта. Ще хотів що сказати. Ага, про те, що що в нас... В мене мама вчителька. Це вже не по... Я просто вам розкажу, коротше, то вже не стендап. Блять. Бо стендап, може, згадаю. Але я просто ще... Коротше, в мене мама вчителька, ну як в мене, і в цієї жінки теж, виходить, бо ми рідні. От, і в нас мама вчителька, і вона... Я дуже так скептично ставився до цієї штуки. Виключайте вже камеру, бо там не смішно буде. Дуже ставився скептично до того, що ставити, ну, давати кликухи вчителям, бо в мене мама була вчителька. Я думаю, блін, зараз от я щось придумаю, потім їй щось придумають. А їй все ж таки придумали, але вона прям дуже класно залетіла в цю всю двіжуху, тому що вона, коротше, коли ставила двійки учням, то вона казала, не типу там, сідай, в тебе два, ублюдок. А вона казала, сідайте, у вас цього разу лебідка. Типа лебідка, бо, коротше, ну, жінка лебедя, хто не розбирається в птахах. Тому Та. І, коротше, до неї прив'язалась, типа, ну, кликуха лебідка. Її кликали всі лебідки. Я думаю, блін, мам, оце прикол, ти тупо зламала систему. Ну, з тапка аж тапки злетіли. Ви шарите, ну, це, <laughs> як він це планує. Хоча, блін, я собі думав, якщо б не сталося так, що в мене би була кликуха тапок, то я би просто казав, що, типу, окей, я тапок, я буду вбивати вас, бо ви неуки комарі. От якось так. Добре, що я не вчитель, бачу ваш очах. Коротше, і мама потім ще десь прочитала, типу, що лебідка – це ж є агрегат в машинах, які витягують машини з болота. І вона потім півроку розказувала, що дуже класно, що мені дали цю кличку, бо я, як, типу, як лебідка, витягую вас з болота неосвіченості. Діти просто в шоці були. Не знаю. Мама казала, я мамі казав, кажу, можна я десь там про тебе розкажу? Вона каже, розкажи, а ще розкажи, що я веду додаткові в долині по українській мові. Так що... <laughs> Хто хоче здавати ЗНО з української мови і літератури, Сенчак Тетяна Ярославівна, місто Долина. До речі, в нашій квартирі проводяться там, де ми колись жили. Якщо вам це щось... То вам похер, добре. Добре. Що ще? А, ще, коротше, була така думка, типу, що якщо би я був вчителем, то я би ходив і прям повторював завжди якусь дуже якусь прикольну фразу. Типу, там, я би всіх називав там крутий чувак, крутий чувак, просто би ходив, щоб я всім асоціювався з фразою крутий чувак, щоб мені, ну, самі розумієте, дали якби кликуху. Довбойоб. Все, гарного вечора всім, дякую, до побачення.
ЗСУ показують.